Вітаємо на каналі Domtexnik. Представляємо вашій увазі міжкімнатні двері модель Brandu один з серії Cardium Porta від торгової марки Terminus. Це якісні дерев'яні фарбовані двері, які мають бездоганний зовнішній вигляд, елегантний дизайн та надійну конструкцію. Товщина полотна відповідає європейським стандартам і забезпечує надійність та хорошу шумоізоляцію. Усі полотна цієї серії виготовляють з використанням підсиленого каркасу, тому такі двері сміливо можна встановлювати на кухні та у ванній кімнаті, адже вони не змінюють свою форму від впливу надмірної вологи та перепадів температури. Двері оздоблені витонченим майстерно виконаним фрезеруванням. Сучасна кольорова гамма, покриття емаль високої якості та відповідає усім європейським стандартам. Воно стійке до механічних пошкоджень і не міняє колір під впливом ультрафіолетових променів. Замовляйте ці двері в магазині Domtexnik, адже якісний товар плюс професійний монтаж – це ідеальне поєднання, яке гарантує довготривалу службу. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни. Будемо вдячні за кожну вашу вподобайку.